Це і свято, це і офіційний захід. Офіційний захід для статистики, для документів, для нормативних. А свято — це перш за все для випускників, для їх батьків і для школярів в цілому. І, звичайно, для вчителів, тому що сьогодні ми завершуємо навчальний рік. Хочу сказати, для НВК 34 це був хороший рік. У нас є суперпроекти, які ми можемо вдало про це говорити і навіть хизуватися в якійсь мірі. У нас хороші результати. Пишатися можна кожною дитиною, яка ходила до навчального закладу, тому що фактично ми всі з вами герої. Ми залишаємося незламними, ми залишаємося навчатися і працювати, підтримувати країну в такі складні часи.
Зустрічаємо їх добрим словом, світлим поглядом, музикою та оплесками. 11 А клас. Класний керівник Лариса Томенко.
Хочу привітати вас з завершенням навчального року. Хочу побажати вам всім доброї вдачі. Хочу побажати вам щедрої долі, мирного неба і веселого літа.